Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. На виборах у Чехії перемогла партія з антиукраїнськими поглядами. Що ж можна сказати про цю партію, яка прийшла до влади у Чехії? Яке буде її політичне майбутнє, запитаємо у карт Таро. Ставте лайки цьому відео та коментуйте. Що ж скаже Таро? Королева жезлів Україна у моїй колоді, по магу та четвірці кубків антиукраїнська позиція. Дно колоди. Повернувся у владу, обраний, так, обраний більшістю, народовиявленням, без підкупів, мирним шляхом, але по дияволу, схоже, люди забули часи, коли їх радянські танки чавили на вулицях. Тож повернемося до розкладу. Раніше втрачене цей Бабіш, він повернувся у владу на гаслах, що він за бізнес, не за ідею, що він захищатиме бізнес, матеріальні інтереси. По трійці кубків йому потрібно буде рахуватися з партіями з різною направленістю, проєвропейськими та проросійськими, щоб створити коаліцію, взаємодіяти по шестірці пентаклів, адже там різношерстні партії. Таку роботу він має провести у владі. По закоханих вибір перед ним стоятиме вибір, йому доведеться обирати, робити вибір, стоятиме перед такою дилемою. І що ж для цього йому потрібно? Які кроки йому потрібно для цього робити? Ну, зірка, так, плани. Вищий суд, відродження, ідеологія по ієрофанту. Він може скоригувати свою програму кандидата у ідеологію чи напрямок партії вже прем'єра у владі, який дійшов до влади. Будуть протистояти ультраправі, зовсім проросійські, по королю пентаклів. Бачимо п'ятірку жезлів. Там почнеться гаряча боротьба за лідерство чи опозицію.
Чию позицію він займе? Проросійську чи проєвропейську? Бачимо роздвоєність по двійці пентаклів, намагатиметься підігравати обом партіям. Знову двійка вже мечів. Прийняття неупередженого рішення між імператором, це Ерефія, чи Європою по трійці жезлів. Тож в підсумку сонце, успіх, перемога його зміниться по десятці мечів на самотність. Це буде важкий шлях у пошуку рішень, обере свій шлях.